Тепер подивимось, як побудувати ось таку просту детальку. Тут, зрозуміло, є свої особливості побудови, і її я вам покажу, як будувати без розмітки іншими прийомами. А осьові намалюємо потім. Починаємо з центральної частини. Ця деталь містить явно таку централь, центральний елемент, в якому є три кола і є два таких елементи, які треба відзеркалювати. Добре, починаємо. Я знаходжусь в шарі нульовий. Починаємо будувати коло. Ще раз підкреслюю, ми будемо будувати без розмітки. Причому я зараз виберу режим побудови центр, діаметр. Є такий в автокаді. Будуємо внутрішнє коло, дивимось. Тут є діаметр двадцять, показую діаметр п'ятдесят і діаметр сімдесят. Діаметр двадцять. Повторюю ще раз цю операцію. Діаметр сімдесят. І ще раз у нас є діаметр п'ятдесят. Діаметр п'ятдесят. Далі ми можемо побудувати оцю верхню картиночку. Там у нас діаметр тридцять, діаметр десять. Тут є позначка така, три діаметри десять. Це означає, що ці два кола, які не позначені, також мають діаметр десять. Використовуємо зараз режим трасування, про який я казав, ось він увімкнений. Режим трасування і увімкнений режим по автопошуку особливих точок. Викликаю, знову ж таки, беру коло діаметр. Прошу звернути увагу, що в меню графічному, після того, як я вибрав режим коло діаметр, він став основним. Вибираємо коло діаметр, показуємо базову точку і поїхали від базової точки вгору. Показує мені зображення, що там відстань вісімдесят міліметрів. Я просто набираю вісімдесят і будую коло. Внутрішнє коло має діаметр десять, я набираю десять. І ще раз викликаю коло і показую діаметр тридцять.
Тепер ці дві лінії. Ну, оскільки тут нема жодних розмірів, ми бачимо, що ці лінії йдуть дотичні відрізки. Тому ми вибираємо відрізок, натискаю Shift, права кнопка мишки, оскільки tangent в мене в автопошуку відсутній. Вибираю першу точку, вибираю ще раз tangent і показую другу точку. Бачите, все красиво побудовано. Далі я можу еквідистанту на відстань побудувати п'ятнадцять міліметрів. Еквідистанта – це і офсет. Я вибираю відстань, просто набираю з клавіатури п'ятнадцять і показую раз, два. Далі, для того, щоб тут побудувати спряження радіусом п'ятірочкою, нам треба мати другу лінію. Тому я їх зараз відзеркалю. Раз, два. І тепер просто виконуємо філет. Пам'ятаєте, філет вибираємо. Звідси треба задати опцію радіус. Права кнопка мишки, радіус п'ятірочка. Раз, п'ятірочка. Ще раз натискаю пробіл. Два, п'ятірочка. Пробіл. Автоматом викликаю попередню команду. Два, п'ятірочка. Прошу звернути увагу на таку особливість команди філет. Коли ми робимо спряження розімкнених об'єктів, автоматично підрізається хвіст, отак як тут. Ми вибрали дві, дві верхні частини, радіус побудувався, зайва частина об'єкту відсіклася. Тут ми робимо спряження з колом. Коло є замкнений об'єкт, тому при побудові операції філет спряження замкненим і незамкненим об'єктом або двох замкнених ми не бачимо, тобто не підрізається жодна частина. Тепер нам треба побудувати отут. Ну, давайте подивимось, що ж ми бачимо тут. Ну, по-перше, ми бачимо, що кут тридцять градусів іде на відстань, і тут іде в нас зовнішній радіус п'ятнадцять міліметрів. На радіусі п'ятнадцять міліметрів. Тут відстань іде на відстані, значить, воно тут не показано. Це так само йде тут десять, тут іде десять міліметрів. Я вибачаюсь, воно в завданні відсутнє, всі помилки на користь студента. Як це зробити? Ну, нам треба провести для того, щоб побудувати оце коло. Значить, ми знаємо, якщо цей радіус сімдесят, значить, оцей має радіус повинен десять плюс десять, тобто дев'яносто відстань. Беремо шар осьові і просто проводимо одну допоміжну лінію. Звідси сюди. Вимикаю ортогональність і їду сюди. Значить, мені треба вибрати відстань. Значить, то тут була половинка, тобто я вибачаюсь, я не так сказав. Від сімдесяти половинка тридцять п'ять і тридцять п'ять плюс десять сорок п'ять. Ми вибираємо відстань. Ну, давайте я навіть виберу п'ятдесят, а кут табом перемикаю сюди, оскільки в нас іде сорок п'ять, але йде вправо вниз, мені треба ввести мінус сорок п'ять градусів. Тобто за годинниковою стрілкою. І Enter. Все. Заготовка є. Тепер просто зайдемо в шар нульовий і будуємо. Пам'ятаєте, що тут маленький, маленьке колко діаметром десять. Я заходжу в це коло. Коло діаметр, вибираю сюди, набираю десять. І друге, більше, беремо радіусом п'ятдесят. Тут я вибираю режим коло радіус, центр радіус, заходжу сюди і набираю п'ятнадцять. Тепер дивимося уважно сюди. Отут явно є відрізок прямої, причому він іде так само під сорок п'ять градусів. Іде відрізок прямої лінії, бачите? І він іде спряження сорок п'ять. Як же бути з цим? Дуже просто. Ми просто маємо зараз провести паралельну лінію на відстані п'ятнадцять. Для цього ми викликаємо операцію offset.
І я наберу п'ятнадцять. Дивіться, якщо я зараз проведу отак, зрозуміло, що паралельна лінія має властивості оригіналу. Мені потім треба її перевести в нульовий шар і робити спряження. Тобто я тепер її маю вибрати, перевести в шар нульові. Це одна операція. Я покажу альтернативний варіант. Відміняю операцію. Коли ми викликаємо еквідистанта, вибираємо опцію Layer, опцію шар. Ось вона, Layer. І тут ми маємо вибрати Source – це є шар оригіналу, а Current – це є шар поточний. Оскільки ми зараз креслимо в нульовому шарі, для нас поточний є шар Current, і тоді я вибираю на відстані п'ятнадцять. При побудові автоматично об'єкт переходить в потрібний мені шар. Так, звісно, робити швидше, хоча і той варіант не забороняється. Тепер беремо спряження. Дивимося, ага, спряження там іде радіусом п'ятіркою. Викликаємо, підрізати нічого не будемо, у нас автоматом хвіст підріжеться. Вибираємо спряження, вибираємо права кнопка мишки радіус. Ще раз, вибираємо fillet, операцію натиснув fillet, права кнопка мишки радіус. Радіус набираємо з клавіатури п'ятірочка. І тепер нам достатньо вказати дві. Зверніть увагу, коло не підрізається. Ще раз. Fillet, Enter пробіл. Зробив. Тепер мені треба підрізати оцей, оці колка, які були зайві. Я беру просто операцію Trim в автоматичному режимі, підрізав раз, підрізав два. Там нічого не лишилося. І тепер просто роблю дзеркальну копію. Але перш ніж робити дзеркальну копію, ми витиснемо осьову. Давайте тепер я перейду в шар осьові і зверніть увагу. Якщо я зроблю зараз еквідистанту, ви, напевно, зрозуміли, що еквідистанта опиниться в шарі. Тільки я роблю еквідистанту на чотири міліметри, так? Наберу чотири з клавіатури.
В мене еквідистанта буде побудована на відстані. Ні, не переставилось ще раз. Еквідистанта, п'ятірка, ну, чи чотири. Еквідистанта побудувалась в шарі осьові. Поки я знаходжусь в шарі еквідистанта, давайте я ще побудую декілька допоміжних ліній для побудови. Більше мені нічого не треба. Тепер робимо, звичайно, extend. Витискаємо оцю сюди, видовжуємо точніше. Ведемо осьову. Тепер ми її взагалі можемо від квадранта вести до квадранта, вже враховуючи п'ять міліметрів. Тепер я дзеркалю оце. Ну, звісно, я забираю delete. Тепер мені потрібна осьова, яка б проходила крізь коло. Це має бути осьова лінія. Я вибираю коло, центр радіус, показую центр, що він проходить сюди. А щоб воно виходило на п'ять міліметрів, я ще раз роблю еквідистанту. В принципі, мені від цієї лінії треба, так? Зробив еквідистанту. І тепер її просто підрізаємо. Trim. Вибираємо ножиці, trim. Ну, той хвостик і той хвостик. Більше мені вони не потрібні. Ця ще потрібна буде. Так, проведемо осьову від квадранта до квадранта. Видаляємо, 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 видаляємо. Тут ще одну осьову проведемо допоміжну від квадранта до квадранта.
І видаляємо все, що нам більше не потрібно. Delete. Оця осівушка нам потрібна, ми її просто відзеркалимо. Беремо дзеркальце, взяли осівушку. Раз, два. Все. Маємо побудований контур, маємо осьові лінії. Тут ми, нагадую коротко, тут ми використовували що? Ну, по-перше, я вам показав альтернативний варіант команди еквідистанта, коли паралельна лінія або еквідистантне концентричне коло, ну і інші об'єкти будуються в потрібному шарі. Вони автоматично разом з побудовою AutoCAD переносить ці об'єкти в поточний шар. По-друге, я вам показав, як можна працювати без розмітки, тобто спочатку розмітка, як в попередньому, а потім побудова, а тут ми розмітку робили пізніше. Ну і як проводиться оця лінія під кутом, також було корисно знати.